Розкажу вам, як зробити замовлення на сайті Ерсаг Україна. Заходимо в наш власний кабінет на сайті ersagglobal.com.ua. І нас перекидає до власного кабінету. Тут ми вибираємо замовлення, вкладочку замовлення. Можна так, можна на початку є замовлення і нажати на нього. А можна зайти сюди, замовлення, швидке додавання. Прочитали свої, ну, так сказати, обов'язки, що оплата здійснюється банківським переказом на розрахунковий рахунок компанії. Споживач має згідно з договором продаж протягом 14 днів з дати отримання без будь-якої юридичної відповідальності, без пояснень має відмовитися від договору. Також все прочитали. І головне, термін доставки вашого замовлення протягом 10 робочих днів. Та, все прочитали, згодні, нажимаємо галочку «Продовжити». І ось тут у нас є наш, так сказати, каталог з наявністю. І обираємо товар, той, що нам потрібний. Обрали. Якщо товару нема в наявності, ви це побачите, буде от такий повідомлення: продукт не в наявності. Обираємо те, що ми хочемо замовити.